Я завжди кажу, що розрахунок сумісності – це не панацея, це не чарівна паличка, і над будь-якими відносинами треба працювати. Що навіть якщо у вас кармічні, дуже важкі там егрегори енергії у вашій сумісності, не треба розходитися, якщо ви кохаєте один одного, працюйте, ніхто не може вам сказати, що робити і як буде правильно для вас. Живіть за вашими відчуттями і візьміть на себе відповідальність за ваше життя. Якщо у вас суперкруті енергії, але ви не кохаєте свого партнера, розходьтеся. Ніхто за вас не приймає рішення. Але для чого тоді існує розрахунок сумісності? Завдяки цьому розрахунку ви зможете найбільше себе та вашого партнера зрозуміти, що ви очікуєте від відносин, що він очікує, що руйнує ваші відносини, через що у вас можуть бути якісь конфлікти та недорозуміння. Тільки для цього ми використовуємо сумісність. Там ми можемо побачити, хто з вас сильніший. Якщо ви там не знімаєте ментальні яєчка, то вже ж ви будете давити свого партнера. Так? І ви тоді будете робити висновок і пропрацьовувати це. Але це не чарівна паличка. Ви все робите самі.